Вітаю всіх глядачів FashionReality. Сьогодні я, Тетяна Мовчан, завітала у Regent Hill на FARMASI Gala Dinner. І зараз я вам покажу, що тут відбувається. Ну що, ходімо? Мурат, розкажи, що тут сьогодні відбувається.
Добрый вечер. Сегодня у нас
Сьогодні у нас щорічне свято Farmasi Awards. В кінці кожного року ми готуємо дуже грандіозну подію для найнайкращих наших партнерів, нагороджуємо їх. Сьогодні ми святкуємо 7 років роботи в Україні на сьогоднішній день. За останніх 3 роки від початку війни ми почали працювати і допомагати Україні та українським жінкам і українській економіці.
Ти нещодавно був на Пхукеті. Розкажи, як пройшла твоя відпустка?
замечательно.
Чудово! Одне з найулюбленіших моїх місць у Таїланді – це Пхукет, і перший раз у житті я був там сам, без нікого, без жодної подруги, без доньки. Також було трішки складно відпочивати без доньки, але це реально було дуже класно, просто відпочивати.
Очень классно. Очень классно. Просто отдыхать.
Я всім кажу, в'єтнамки шорти, і футболка, і байк. Було дуже класно.
Был очень классно.
Сьогодні, як завжди, виглядаєш чудово. Розкажи про свій образ.
У меня есть хороший друг. Он
У мене є чудовий друг, він продає секонд-хенд, звати його Том Форд. Це костюм Тома Форда і все, а годинник Rolex.
часы Rolex показал.
Розкажи про колаборацію FARMASI та Ірини Білик.
Посмотрите,
Ну дивіться, колаборацію це назвати складно, бо це не комерційна історія.
у нас любовная
У нас любовний проект. Вона дуже любить наш продукт, і ми почали обговорювати по телефону на рахунок продукції.
по поводу продукта. И вот эта идея начала.
І саме так народилася ідея.
Она будет год наша фирменное лицо, а мы поддержим ее еще украинский тур.
Вона цілий рік буде нашим амбасадором, а ми підтримаємо її в турі Україною. Також буде 5 обкладинок з Ірою.
5 обложка будет. Мне невероятно красиво специально фотосессия сделала.
Ми зробили неймовірно красиву ексклюзивну фотосесію. У містах-мільйонниках будуть великі стенди з Іриною Білик.
Миллионник города у нас будет стенд с Ирина Белик.
І я не знаю, подивимось, що буде далі.
Посмотрим, что будет дальше.
У вас скоро новий тур Україною. Розкажіть про нього, в які саме міста завітаєте.
Мені приємно, що ви знаєте, що в мене тур. Ну, можу сказати так, що раніше були тури по 20 міст. На жаль, зараз дуже складний час для України, для українців. І я все ж таки Знайшла в собі сили проїхатись найбільшими містами: Дніпро, Харків, Одеса, Черкаси, Київ. І ми починали з того, що були по одному концерту, і сьогодні я точно знаю, що і Харків, і Одеса, і Черкаси, і Київ вже по другому концерту. Тому я і навіть така схвильована після зйомок сьогодні, але знаю точно, що 2 тижні репетицій з новою групою, з новими живими музикантами. Я люблю, щоб вони теж викладались, до речі. І запрошую всіх вас, тому що так як я працюю, я скажу, ніхто в цій країні не працює. Я вас люблю найбільше, я вас хочу найбільше, я вам віддаюсь найбільше.
Сьогодні у вас, як завжди, унікальний лук. Розкажіть, будь ласка, хто його створив?
Мені здавалось, буде складно, тому що тут дуже багато блиску, камінців, але я коли вдягла їх, от зараз перший раз вдягла. Я думаю, що мій концерт, от я їхала, знаєш, зі зйомок така трошки стомлена, там, думаю, як мене себе якось завести. Але я вдягла ці штани, я тепер можу рвати зал. От зараз я його побачу і буду рвати моїх улюблених глядачів.
Дуже сумно і темно без тебе, вечір знов я одна. Вітер хмари цілує на небі, тільки плаче вона, вона зіронька моя.
Враження просто неймовірні. Зібрали дуже велику кількість людей, які сьогодні святкують свої найкращі просто результати. Це переможці наших програм, люди, які вміють заробляти гроші, надихати інших на нові досягнення. Тому враження такі насичені, щасливі, радісні, радують посмішки наших гостей, тому все супер.
Що можете сказати про Фармасі?
Фармасі – це просто неперевершений бренд, це бренд з багатолітньою історією. Компанії більше 75 років. Вона народилася в Стамбулі, її започаткував Джевдет Туна, і в основі цієї компанії, бренду і продуктів лежить дуже багато цінностей. По-перше, ми не тестуємо продукцію на тваринах, що зараз дуже важливо і актуальне. По-друге, ми є власним виробником, ми виробляємо повністю продукт повного циклу, тобто від пакування до самого продукту. Це дуже класна перевага. І в основі нашого продукту лежать формули преміум формату, тобто це продукт про якість, але за доступну ціну, що дуже важливо.
Маєте чудову сукню сьогодні. Розкажіть про ваш образ.
Ну, образ в цілому був продиктований дрес-кодом, настроєм. Сьогодні основна тема нашого заходу – це створюємо красу, будуємо стосунки. І ми створили красу за рахунок такого нюдового золотого кольору, а стосунки створюємо на сцені через визнання наших кращих людей і тих новин, які ми підготували, тому що нас чекають дуже класні зіркові колаборації з Іриною Білик. Ми запускаємо нові продукти в лінійці Нутріпласт, це здоров'я, в декоративній косметиці. У нас нові аромати і ще дуже-дуже багато планів на цей рік. І я впевнена, він буде супер успішний і помножений на 2.
А що ти можеш сказати про Фармасі?
О, Фармасі – це дуже крута продукція. Я дуже рада, що ця продукція є в нашій країні. Я вважаю, що це якісний продукт і це дуже хороший бізнес. Я дуже поважаю Мурата. Я дуже дякую за те, що він запросив мене, і за те, що він робить для нашої країни таку класну справу. Фармасі – це любов.
Я буду любити тебе безумовно, полюбовно, полюбовно, і буду чекати тебе дуже довго, скільки треба, як завгодно. Безумовно,
Неймовірна подія, атмосферна, яка зібрала таких найкращих людей, які вірять в себе, вірять і люблять людей, і дарують цю красу як більшій кількості людей в Україні і не тільки. Це дуже круто.
Що можете сказати про Фармасі?
Ну, Фармасі – це міжнародний бренд, світовий бренд. Фармасі – це краса, Фармасі – це стиль життя, це здоров'я і це унікальна можливість втілити свої мрії, реалізуватися і досягати неймовірних висот і заробляти разом з нами стільки, скільки ви бажаєте.
Ну, по-перше, сьогодні дуже велика кількість людей з різних куточків України, і дуже класно, що ми маємо можливість побачитися вживу, так як останнім часом, зважаючи на події, це рідко стається. І в мене тут дуже-дуже велика команда із України, і з-за кордону дівчата приїхали, тому в першу чергу я дуже рада всіх бачити. Фармасі – це любов. Я з компанією вже працюю більше 5 років. Топ-лідер компанії Фармасі. Закохалася я в наш продукт, дійсно якісний продукт за доступною ціною. І, звичайно, я вирішила не лише бути користувачем, але й круто, що Фармасі дає можливість абсолютно будь-кому стартувати з нуля, розвиватися. І з Фармасі я здійснила дуже багато своїх мрій, як матеріальних. Наприклад, недавно я переїхала в свою власну квартиру з дуже гарним ремонтом, на яку заробила саме в компанії Фармасі і досягнула завдяки цій компанії свою таку найбільшу фінансову ціль. Так і тут було дуже багато класних знайомств, подорожей, яскравих вражень, тому обожнюю цю компанію.
Це дуже вражаюче. От кількість людей під час війни зібрана. Ви знаєте, це той момент, коли настрій дуже класно підіймається, незважаючи на обставини. От таке об'єднання зараз дуже сильно важливо. Тому дякуємо Фармасі за те, що об'єднало нас разом, що підіймає нам настрій, тому що нам треба трішки забутися, і це саме той момент, коли ми можемо відчути себе от такими принцесами, скажімо так. Люблю мережевий за те, що можна одягати вечірні плаття.
А що скажете про Фармасі?
Боже, Фармасі я працюю вже 7 років, тому це найкращий бренд, найкраща продукція. І в мене тільки одна любов до Фармасі.
І розкажіть, будь ласка, про ваш сьогоднішній образ. Що на вас одягнено?
Так, насправді образ свій я зложила сама. Це сукня атласна з бретельками. Но я вирішила туди додати корсету, тому що все-таки свято, і треба додати трішки блиску. Ось, і ось такий корсетик, це від Гіпюр.
Ви знаєте, мабуть, бачивши дуже багато івентів різних, я можу сказати, що це найкращий. Тому що стільки всього вкладено в це, і не тільки візуально, дуже багато вкладено душі, дуже багато вкладено страсті, емоцій, отакого, знаєте, там, хочу, буду, зможу. І це прям відчувається. А це дуже мені вібрує, і це, ну, така моя енергія. Да.
А що можете сказати про Фармасі?
Ви знаєте, я прийшла в Фармасі, коли почалась війна. Я дуже свідомо обирала, ну, дійсно компанію. І я знаю, що вибір компанії – це як вибір чоловіка.
Якщо ти розумієш, які критерії повинні бути, і якщо він дійсно тобі відповідає, то ти його обираєш. І коли ти його вибрала, це ж ти його вибрала. Да? І класно, якщо це співпало. І для мене це, знаєте, останні 3 роки, коли чоловік на війні, для мене робота, мабуть, стала таким, ну, просто тригером розвитку. Тригером не здатися, не зламатися, одягати шляпку і йти робити цей світ красивіше.
Та ви виглядаєте сьогодні дуже чудово. Розкажіть про свій образ.
Ви знаєте, юбка українського виробника. Мій гольф, я б так сказала, теж українського виробника, а от шляпка навіть моєї подруги. І мені дуже приємно, що наші майстрині роблять такі вироби, які, ну, надихають дуже багатьох. Це називається шато. І до краси треба звикати. От ви з'являєтесь отака красива, всі дивляться і кажуть: «Боже, як красиво, да?» А потім вони дивляться і кажуть: я хочу бути такою, я хочу так одягатися, я хочу ну, це повторити. От в нашому сенсі з фармасі це точно так же. Люди дивляться на нас і кажуть: я хочу бути такою, як вона. І от мене це дійсно надихає.
Dime qué es lo que pasa. Bebé, vente pa' mi casa. Yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Bebé, vente pa' mi casa.
Тут зібралося більше 200 топ-директорів компанії. Дуже класна подія, емоції. У нас сьогодні будуть зірки України, у нас класні фуршети, нагороди. Ну, дуже класна подія, і я бажаю кожному тут побувати, і кожен рік такі конференції в нас проходять.
Що можете сказати ви?
Я можу просто додати, що організація на вищому рівні. Всі неймовірно гарні, в таких сукнях.
Що можете сказати про Фармасі?
Фармасі – це топ-компанія, це бренд, який рухається до першого місця по продажам в Україні. У нас дійсно класний продукт, своє виробництво і єдине в Україні, єдине в Європі виробництво повного циклу. Такого немає ніде ні в іншій мережевій компанії на території Європи, але це є в Україні, це є в Фармасі, і ми працюємо з цим брендом.
Ти знаєш, у нас завжди кожен захід від Фармасі – це щось особливе. Ти їдеш і ти знаєш, що це буде вау, але кожного разу компанія просто перевершує сама себе, тому що той рівень, який нам організовують лідерам компанії, це, ну, дійсно вражає. Це не може не викликати захоплення. І ми щиро вдячні керівництву за те, що завжди влаштовують для нас такі класні сюрпризи. Ну і подарунки. Команда вся в захваті. У нас кожна фотозона – це щось особливе, і треба зробити і купу відео, і купу фото, тому дякуємо.
А що скажеш про Фармасі?
Фармасі – це моя улюблена компанія. Я вже з ній співпрацюю 6 років. І Фармасі – це одне з найкращих, що трапилося зі мною в житті. Тому що це дійсно компанія, яка змінює життя. Моє особисто і також сотень дівчат з моєї команди. Тому Фармасі – це ось так, таке серденько.
Ти чудово сьогодні виглядаєш. Розкажи про свій образ.
Щиро дякую. Нас компанія, так як запрошує на ці події в розкішні місця, у нас завжди є якийсь особливий дрес-код, куди ми готуємось, куди ми збираємось. І сьогодні у нас настільки красиві кольори, я це чую від усіх колег, від усієї команди. Це дійсно дуже гарні такі золоті, такі дорогі відтінки. Мій дрес-код, <laughs> він насправді, я приїхала на цю подію з Нідерландів, я проживаю там вже багато років, я прийшла в Фармасі вже проживаючи за кордоном. От, тому плаття приїхало звідти теж.
Фармасі вміє дивувати. Розкішний захід, просто неймовірні локації, фотозони, шановні гості, такі як Ірина Білик. Ну, ми просто вражені. Є можливість поспілкуватися, розкішний зал. І все це створює неймовірний настрій оцього такого гарного евенту.
А що скажеш про Фармасі?
Фармасі – це моя любов. Я прийшла у Фармасі під час війни. І я вам хочу сказати, що це був кращий вибір, адже в нас власне високотехнологічне виробництво, яке виготовляє кращий продукт за доступною ціною. І я справді пишаюся тим. Крім того, Фармасі дає можливість необмежених доходів для кожного, абсолютно хто тут працює. І сьогодні я одна з тих, хто отримала авто від компанії Фармасі у подарунок. Така можливість тут також є. Окрім подорожей, бонусів, грошових премій, розкішних подій, ще й автівки.
Я просто шаленію від цієї енергетики, яка зараз є тут. Хочу сказати, що компанія Фармасі – це компанія, яка здійснює наші мрії, і вона безпосередньо здійснила не одну мою мрію, тому що вже за 4 роки в компанії Фармасі я досягнула дуже багато, можна так сказати. Я отримала від компанії дуже багато подорожей за кордон. Я отримала автівку, за що дуже вдячна компанії Фармасі. І я всім серцем з компанією Фармасі.
Це найкраща подія з фармасі я вже 2 роки. І ви знаєте, сьогодні просто неймовірно, тому що енергія, наповнення, такий великий масштаб, така крута презентація, така стратегія компанії. Розумієте, я працюю дійсно в найкращій компанії з найкращими можливостями, і ми зробимо те, що було сьогодні заявлено в стратегії.
Розкажіть про Фармасі.
Фармасі, я вже маю досвід давненько в мережевому бізнесі. В Фармасі я прийшла на початку війни. І Фармасі для мене це та компанія, де можна заробляти, мати гарний дохід, бути поряд з сім'єю, розвиватися, бути крутою мамою, гарною господиною і разом з тим бізнесвумен.